Інтернет-приймальня Івано-Франківської мерії запрацює з першого серпня. Мешканці міста зможуть висловити побажання та звернутися до місцевої влади в електронному вигляді. Для цього потрібно зайти на офіційний сайт Івано-Франківська і висловити свої пропозиції. Аби міські чиновники мали змогу відповісти на звернення, потрібно залишити свої контактні дані.
Якщо взяти навіть хто приходить на депутатські прийоми, хто приходить до влади, це в основному старше покоління. А власне інтернет-приймальня дозволить нам залучити і покоління студентів, молодь, працююча до тридцяти п'яти років. Я думаю, що ці люди, вони є зайняті, але вони можуть написати в електронному форматі до влади і отримати відповідь.
У кожному галузевому управлінні міськвиконкому призначать відповідальну особу. Вона реагуватиме на звернення громадян. Відповісти на електронні запити чиновники матимуть змогу впродовж п'ятнадцяти днів. Щоправда, програмне забезпечення для інтернет-приймальні наразі ще в розробці.
Всі дані, які будуть заповнені, попадають автоматично в систему обробки цих даних і, відповідно, буде і контроль налагоджено за даним питанням, щоб не було просрочених якихось звернень. І, відповідно, по електронній пошті або людина залишає свій контактний телефон, або по контактному телефону з людиною зв'язуються і надають їй повну інформацію по даному питанню.
Інтернет-приймальні для громадян уже відкриті у Львові та Луцьку. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.